Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І сьогодні ми з вами розбираємо дів. Що чекає у жовтні наших чарівних, красивих, неймовірних дів. Зараз подивимося. Але єдиною умовою для того, щоб переглядати моє відео, ти пам'ятай, що є підписка на мій канал. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і поділіться з вашими друзями-дівами, а можете вже поділитися з іншими знаками зодіаками, тому що майже всі вже за жовтень є. Тому обов'язково діліться і пам'ятайте, чим більше ви ділитесь, тим більше добра і позитиву до вас приходить. Так, двійка. Двійка жезлів. Я знаю прекрасно, що діви у нас такі, знаєте, ну, їм важко інколи буває зрозуміти, що вони хочуть від свого життя, їм важко інколи розуміти, куди вони йдуть по своєму життю. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ваш місяць буде доволі важкий в плані вибору. Ви постійно будете щось обирати, оце чи оце, і буде дуже важко з цим всім визначитися. Тому, якщо ви застрягнете в цьому місяці на подібному питанні, не дивуйтеся, я вас попередив, нас найголовніше. Друга карта у нас випадає король Пентаклів. Слухайте, ви земні знаки, і я вам скажу, що ви маєте доволі сильну енергію саме Пентаклів. Це ваш місяць, я вам одразу кажу. Ваш місяць, тому що це, ну, ви будете відчувати себе нереально стабільно, ви будете себе відчувати нереально впевнено, і я вам скажу, що, ну, такий прям місяць може змінювати не просто фінансово підніме вас, а ви ще можете почати реально розуміти, що вам потрібно для вашого життя, іти до того всього. Це символізує, що можна буде вагітність, якщо ви хотіли дитину. Символізує також, що доволі продуктивний буде місяць. І я вам більше скажу, не дивлячись на те, що у вас буде, знаєте, таке відчуття, що ви начебто щось там шукаєте, не можете ніяк знайти, я вам скажу, що доволі цікаво буде місяць. Так, третя карта у нас це четвірка жезлів. Четвірка жезлів в першу чергу говорить про стабільність знову. Про стабільність, про отримання плодів. Пам'ятаєте, в минулому місяці ми з вами розмовляли, і ми з вами на вересень дивилися, і там було, ну, звісно, важкувато, там прям, ну, такі важкі були вібрації. То на цьому місяці буде 100% позитивно. Причому буде позитивно, буде дуже багато позитивних аспектів, тобто плоди отої всієї роботи, яку ви проробили за місяць попередній, ви будете отримувати в цьому. Нарешті, нарешті, діви, ви заслужили, ви реально заслужили, ви пропрацювали весь той тиждень, який був, і ви будете себе відчувати зараз, ну, нереально круто. З чим я вас і вітаю. Я впевнений на 100%, що у вас все згармонізується, дайте тільки собі часу.
Так, перша карта у нас шестірка кубків. Ну, що я можу вам сказати, сонечки мої? Це допомога. Ви будете в ресурсі. Ви будете реально в ресурсі. Готуйтеся, що до вас почне звертатися дуже велика кількість ваших родичів. Звичайно, пам'ятайте, що все повинно бути в балансі, але Всесвіт вам не просто так дав ці сили. Вашому роду, вашій сім'ї, вашому ось внутрішньому енергетичному такому родоводу вам потрібна сила. І вони вам дали спеціально, щоб ви ділилися цією енергією. Тому обов'язково сфокусуйтеся саме на цьому. Тому що оця сила, оця енергія, вона не просто так. Вона буде дана вам для того, щоб ви максимально нею користувалися. І я впевнений, що ви будете користуватися, бо ви дуже щирі, ви відкриті, ви постійно за собою всіх тащите. Ну, ви такі, ну, це ваша така, знаєте, внутрішня прерогатива. Але в будь-якому випадку я впевнений, що у вас у тому плані все вийде. Далі, наступна дев'ятка мечів у нас випадає. Це ваша якась така, знаєте, наболіла проблема, яку ви чомусь ніяк не вирішите. Це стосується минулого, колишніх стосунків, це стосується якихось колишніх стосунків, може, в сім'ї. Тобто щось буде вас мучити і дуже сильно. Пам'ятаєте, що я з самого початку сказав, що будьте дуже уважні саме до карти, господи, вилетіла з голови, до двійки жезлів. Чому? Тому що ось якраз оця історія того, що ви ніяк не можете вирішитися в своєму житті, куди рухатися, вам це буде дуже сильно заважати. І остання карта, карта смерті, це карта переродження, карта трансформації. Можливо, мені здається, що саме оце обдумування оцих всіх аспектів, воно вас виведе до такого стану, що, знаєте, як ви переродитесь. Тому що, я вам так скажу, оце саме копання, оце внутрішнє, самобичування внутрішнє, вибачте, я просто не знаю українських аналогів цих слів, воно призведе до вигорання внутрішнього. І це вигорання вам допоможе переродитися, трансформуватися. Ви побачите, як ви змінитесь. І змінитесь ви в нереально класну сторону, це на 100%. Робота і фінанси. Дивимося. Так, перша карта. Знову допомога. Знову допомога. Ну, це, якщо ми почали з допомоги, то ми постійно її будемо бачити. Саме ваша допомога фінансова дасть можливість для вашого роду рухатися далі. Готуйтеся, що будуть всі просити, Допомогти, а ви такі знаєте, що і допоможете. Тому, в принципі, ця карта зрозуміла, що місяць буде в тому плані, всі будуть до вас липнути, але ще раз нагадаю про здоровий, нормальний баланс. Балансуйте, будь ласка, не роздавайте зайве. Пам'ятайте, що ви повинні чітко розуміти, що це повинно бути чуть трішечки-трішечки. Або, може, навіть хтось вас попросить допомоги саме в моменті, як то вам так пояснити, саме в моменті вашої, хтось по роботі щось запитає, може бути і так. Тобто готуйтеся до того, що буде людина, якій ви будете дуже сильно просто чи порадою, чи фінансами, але чи може це в родині щось буде. Готуйтеся до того. Паж кубків символізує вашу таку, знаєте, підвищену емоційність в роботі. Пам'ятайте, я не просто так вам нагадав про те, що все повинно бути в балансі. Не просто так. Тому що зараз я бачу те, що я бачу на даний час, це ваше внутрішнє, такий, знаєте, ваш внутрішній стан, він дуже, ну, класний, він, ну, типа, ви роздавати можете будь-якому. Але оця карта Паж кубків, вона символізує про те, що ви, якщо перероздасте себе у фінансовому і в будь-якому іншому стані, вона призведе до вигорання. Готуйтеся до того. Тому, будь ласка, це попередження вам не просто так. Третя карта – це ілюзії, кубки. Ну, звичайно, жити в ілюзіях – це, ну, ви полюбляєте, діви. Хоч спорте зі мною, хоч не сперечайтеся, але те, що ви любите жити в ілюзіях, це, звісно, так. В чому ці ілюзії проявляються? Це проявляється в тому, що ви живете в ілюзіях того, що ви вірите там в якусь людину, наприклад, а вона вас постійно знищує. Це ілюзії пов'язані з тим, що ви постійно якимсь чином себе, ну, вижимаєте, ви вигораєте, а люди вами користуються. Будь ласка, я не просто так кажу про роздачу своїх грошей. Все ж таки, повертаючись до фінансового аспекту, дивіться, якщо ви відчуваєте, що це, наприклад, ну не ваша робота, якщо ви відчуваєте, що це не те місце, де ви повинні бути, не треба будувати ілюзій, змінюйте. Не просто так на самого початку випала карта двійка жезлів. Вона символізує, що ви будете вибирати, як себе вести. І ось тут ваш ключ. Тобто це перший ключ, який я вам даю, це карта вибору. Тобто ви повинні зрозуміти, що ваш вибір залежить від вашого вибору, точніше, залежить абсолютно все.
Перша карта у нас падає. Ну, міцне здоров'я, діви. Я ще раз кажу, не просто так вам оця десяточка пентаклів рухнула з неба. Не просто так. Це стабільність, це енергія, це підтримка вашого роду. До речі, за те, що ви нагородили свій род вашою силою і енергією, вас Всесвіт буде підтримувати і давати вам неймовірну силу. Друга карта, ну те ж саме, королева пентаклів. Знову ж таки, символізуючи про вашу енергію. Королева пентаклів – це діва. От прям типова діва. Тому що пентаклі – це саме земля, а ви відноситесь до земляних знаків. Це 100%, ви енергетичні, ви сильні, ви ну, просто, повірте, ви будете себе відчувати неймовірно. Користуйтеся для себе. Пам'ятайте, що коли ви літаєте в літаку, перше, на кого ви повинні надіти маску, це ви, а потім дитина. Тож не забувайте, перше, хто повинен гарно себе відчувати, це ви. Якщо ви відчуваєте, що йде якийсь перерозход енергії на когось іншого, пам'ятайте, що треба зупинятися і казати: вибач, ну, в мене нема сил на тебе зараз. І остання карта, ну, це просто мої слова, які я також вам сказав. Десятка жезлів. Це говорить про те, що на вас, якщо ви, діви, на вас накинуть дуже багато справ, якщо ви не будете фільтрувати допомогу всім іншим, то на вас накинуть дуже багато справ і ви будете нести на своїх плечах всі чужі проблеми, що ви робите постійно. Тому, будь ласка, карта початкова була яка? Двійка жезлів. Вона говорить про вибирайте, що ви будете робити, вибирайте, куди ви рухаєтесь, думайте, що ви робите. І остання карта – це десятка жезлів. Вона говорить про те, що ви, якщо ви не зможете правильно вибирати, ви нагрузите на свої плечі дуже багато інших справ і інших проблем. Тому це дуже сильно буде відлуння буде на вашому здоров'ї. Я дуже сподіваюся, що ви мене почули. Ну а з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео і обов'язково поділитися зі своїми друзями. Друзі, чим більше ви ділитесь з моїми відео, з іншими друзями, з іншими людьми, тим більше добра і позитиву вам повертається. Я перевіряв. І хочете перевірити? Будь ласка, перевірте, я вас не обманюю. Ну що ж, па-па.